Хочу коротко буквально поговорити про куп'янський напрямок, тому що маємо ми тут зміни. Ворог просунувся в районі Берестове. Якраз якщо промоніторити повідомлення Генерального штабу за останні там 2 місяці, власне, росіяни активно регулярні атаки проводили в напрямку цього селища. Крохмальне вони захопили ще на початку року, особливих змін там не було. Підійшли вони тоді в Табаївку і були атаки, якраз вони змогли зайти місяць тому в Кислівку та Котлярівку, і таким чином ось так виглядала лінія фронту. За останню добу ми теж бачимо в районі Кислівки, в напрямку Степової Новоселівки, вони теж змогли розширити цю свою червону зону впливу, і також ми маємо ось тут теж невелику зміну в районі Новоселівського, знову ж таки, до того ж Берестового. І плани росіян тут глобальні взагалі захопити Куп'янськ, але вони весь час ці дедлайни відставляють, то це було до Нового року, то це було до виборів Путіна. Зрештою, за всіма прогнозами, вони будуть намагатись вирівняти ось цей виступ, зосередити свої атаки, перш за все, на Степову Новоселівку, вийти до ось цієї траси, яка проходить, і таким чином зрівняти ось цей виступ, який контролюється українськими військами. Але зробити це буде далеко непросто. Також хочу перейти на сусідній Лиманський напрямок. Там, до речі, ніяких змін немає. На фоні Харківщини, на фоні того ж Куп'янська, він виглядає більш-менш спокійним в контексті активності боїв. Генштаб там взагалі повідомляв про 2 атаки за останню добу, тобто невелика інтенсивність на лінії бойового зіткнення. Вони пробують справді лізти далі по сталих ділянках. Перш за все, це Ямполівка і Терни, і усі їхні потуги вийти до берегів річки Жеребець, вона називається, ось вона проходить. Теж, ви бачите, цей своєрідний виступ, і вона по факту є таким своєрідним рубежем, не дають до неї підступити росіянам. Також традиційно бої тривають в районі Білогорівки, тут теж немає змін. Зачарований ліс під Кремінною, Серебрянське лісництво. Ми, до речі, нещодавно бачили з вами відео 63-ї бригади, якраз це був район Тернів, вони тоді відбили буквально 4 дні тому, а вони відбили справді масований наступ росіян, де окупанти задіяли 10 одиниць техніки, серед якої на секунду було 5 танків. Не часто вони стільки танків кидають в один наступ, і всю цю їхню броню було спалено в районі Тернів, але ці ж бійці також тримають позиції і в Серебрянському лісництві, тримають вже 9 місяців і кажуть, що застали цей прекрасний ліс ще зеленим, коли по ньому ще повним ходом не пройшлася війна, а зараз це Серебрянське лісництво, в принципі, цю зону колись називали легенями всього Донбасу, тому росіяни Знищують і не лише наші міста, знищують і нашу всю екологію, просто терор і спустошення. Не звик так називати, але якщо брати по Хобіду і Володарю Кілець, то це справді Мордор. Мордор, який заселяється на спустошених територіях. Власне, показали бійці там свої позиції, як це все раніше виглядало, як виглядає зараз.
Ми коли сюди заходили, тут були цілі дерева, травичка росла, все, навіть скотина бігала.
Олександр, позивний «Чайка», із Закарпатської області.
Тут стоїть одна рота наша, і ми один одного знаємо, кожен взвод, ми
Потихи стріляємо, відбиваємо. Трішки мерзли, бо було холодно.
9 місяців тут, в цьому лісі сидимо. Та і вже налагодили. Тут були дикі кабани, олені, зайці. Зараз вже майже цього нема.
Тільки лис і три косулі.
Да. Три косулі, лис і совушки прилітають.
Якийсь контужений, типа той лис, бо він нічого не боїться, по ньому стріляєш. Ну, не хочеш убити його, бо ну, навіщо? Лиш пугаєш його, але він не реагує ніяк. Ніяк ходить від нас до під, туди обратно, у пошуку їжі. Чули ми їх, як там спілкувались голосно. Да, параноїлися, що лис, типа, то ми ліземо їх стріляти. Градами хотіли по лису бити. Да, затягнутий народ.
Затягнутий народ. На жаль, цей народ з нами по сусідству. Друзі, таким був військовий огляд на сьогодні. Зустрінемось з вами вже завтра. Дивіться свіжу карту завтра в той же час, тому бережіть себе. До зустрічі.